Ми повинні все зробити, щоб максимально швидко вступити в Євросоюз, щоб максимально швидко говорити про спільну європейську оборонну політику. А що ми маємо для цього робити, крім якісної дипломатії? Ми маємо, по-перше, гарантувати єдність всередині. Не переслідувати опозицію чи лідерів опозиції, як це відбувається зараз. Не влаштовувати тут цензуру всередині нас. Бо подивіться, зараз буде Росія нібито відзначати перемогу, в якій найбільше загинуло українців. Найбільше в Другій світовій війні загинуло українців. І найбільше воювало в арміях проти Гітлера українців. І перемога над нацизмом – це наша перемога. Як і наші жертви були жертвами сталінізму після Другої світової війни. І тут мали би бути всі лідери, а ми донесли це до світу. Ні, ми через марафони доносимо, що наша влада найпрекрасніша, а через якісь інші канали, які ми називаємо іномовленням, кажемо, що ми впливаємо на світ. А Росія не зупиняється. Вона свою пропаганду проводить. Ми сильні в міжнародній політиці, ми сильні в єдності, ми сильні в об'єднанні всіх сил, які тут є. Ми сильні в демократичному поступі до європейської інтеграції. Оце те, що ми маємо зробити, а вже після цього, коли відчуємо цю силу і самі все для цього зробимо, обіцяти пити каву в Криму. Бо маємо там пити каву разом з нашими друзями, українцями кримсько-татарського походження.